Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Посилка з Китаю Aliexpress була замовлена тридцятого, третього, вибачаюся, жовтня. Зараз у нас уже сьоме грудня. Так воно до мене їхало. Так, був тут якийсь трек номер, ну менше з тим. Значить, китайці вказали, що це є alarm, оцінили в десять доларів. Насправді коштує вона шість п'ятдесят. Це є що-то типу сигналізації. Давайте відкриємо і подивимось, що це таке приїхало. Так, ось така упаковочка. Тут більше у нас немає нічого. Така ось штука. Remote Control Vibration Alarm. Ось так ось називається. Так, що у нас тут є? Так. Ліхтарик у мене світить. Так, ось так все по-китайськи виглядає. Ось тут є по-англійськи такі характеристики, потужність alarm сто двадцять децибел, контрол двадцять метрів, вольтаж дев'ять вольт, джі еф двадцять два battery, тобто крона. Так, давайте відкриємо. У нас там так щось. Ой. Так, ось така штука і ось такий брілочок. Так, упаковочку ми поставимо в стороночку. Так, бачимо, ось так виглядає ось сам брілочок. Так, ось. От горить там індикатор, якщо видно. Да, ось трошки видно, горить індикатор. Тут такий маленький карабінчик. І ось так виглядає сама сигналізація. Також є індикатор, клавіша увімкнення on-off. І також відсік для акумулятора типу крона. Ну, давайте зараз я дістану і зразу ми підключимо і налаштуємо це діло. Так, ось знайшов я крону і давайте попробуємо її там встановити. Так, плюс-мінус. О, щось там. Так, як же воно встановлюється? Типа так. Ну, тут, звичайно, корпус дуже якісно зроблений. Просто нема слів. Так, давайте закриємо.
Так, ось у нас клавіша є увімкнення. Так, ось вона. Тобто можна вимкнути. І ввімкнули. Все. І, наприклад, десь ви її хочете встановити. Тут також є е, для того, щоб повішати десь такий отвір. Наприклад, встановили і попробуємо поставити, е, ну, типу як на сигналізацію. Так, ось, пролунав сигнал, індикатор більше не блимає. І зараз попробуємо взяти, і у нас нічого не відбувається. Так, давайте ще раз. І, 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 і вона у нас типу не працює. А чому? Ну, знімається, ставиться, але коли увімкнути, блимає індикатор. Ну, можливо, це ще тому, що крона не повністю заряджена. Хоча я сумніваюся. Ну, зараз я знайду іншу і повернемось. Поки що пауза. Так, ну що ж, ту крону, що я поставив дану штуку, вона оказалася розрядженою. От давайте покажу, в принципі. Ось так ось. вісім і чотири вольта. Це замало для того, щоб нормально працювало. Іншої поки що в мене немає, є також вона також заряджена. Ну, я думаю, що в принципі буде працювати. І, ну, в майбутньому постараюсь зробити такий невеличкий обзор, можливо, встановлю на велосипед чи ще кудись. Ну, в принципі, в інтернеті є багато обзорів такої сигналізації. Ну, в принципі, ссылку залишу під відео, кому цікаво, переходіть, дивіться. Ось така прикольна штука приїхала до мене з Китаю. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.